Привіт! Сьогодні в нас ранкова йога. Візьміть, будь ласка, два блоки. І ми починаємо в позиції дитини. Ми сконцентруємося сьогодні на спині. <clears throat> Ви сідаєте, як завжди. Таз тягнеться до п'яточок, голова опущена вниз, руки перед собою. Можете скласти коліна разом. Чи ми робимо більш широку позицію, кладемо живіт посередині і розслабляємося, розкриваємо нашу спину. Дихаємо спокійно, вдих через ніс і видих через рот. Чи через ніс. Потихеньку ми припіднімаємося і ми підемо в позицію цуценя. Ви можете поставити руки перед собою, коліна в нас 90 градусів і таз, і опуститись вниз в такому положенні. Якщо ви хочете більш глибшу позицію, то ви ставите два блоки перед собою і лікті ставите на блоки і опускаєтесь в такому положенні, коли у вас грудна клітина падає вниз і руки йдуть наверх, долоні разом, і ви таким чином розкриєте ще більше спину. Таз у вас тягнеться наверх, а грудинною клітиною ви тягнетесь вниз. Грудною клітиною, пардон. Трошки припіднімаємося наверх. Ми зробимо невелику скрутку. Стаємо в позицію стола. Вдих, права рука наверх. Тягнемося і робимо скрутку. Права рука в нас ниряє між лівою рукою та лівим колінком на праве вухо ми кладемо на килимок. Можна ліву руку поставити перед собою чи за себе. І розкрити ще ліве плечко. Ми закриваємо очі і дихаємо. Повертаємося назад, права рука наверх і міняємо сторону. Тепер ліва рука наверх, розкриваємося і ниряємо. Ліве вухо на килимок, розкриваємо нашу спину. І праву руку можна ще покласти назад, чи права рука вперед, перед собою.
Молодці. Повертаємося назад, ліва рука наверх і вертаємося в позицію стола. Тепер вдих, праве колінко до себе. Округляємо спину. Видих, розкриваємося і п'яточка в нас іде наверх правої ноги. Ще три рази вдих. І видих, розкриваємося. Кругла спинка, колінко до себе і розкриваємося, випрямляємо грудну клітину. І останній раз до себе розкриваємося. Тримаємося тут, ліва рука вперед і беремося за праву ніжку, розкриваємо ще. Залишаємося тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. Випрямляємо праву ногу і пошатуємося вперед-назад. Молодці. Міняємо ножку. Ліва нога до себе, кругла спинка. Дих, видих, розкриваємося, п'яточка наверх. Ще вдих, кругла спинка. Видих наверх, розкриваємося. Ще два рази кругла спинка. Наверх. Останній раз кругла спинка. Наверх, тримаємо. Права рука вперед. І беремося за ліву ножку. Розкриваємося ще все вверх. І ми тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. Випрямляємо ліву ногу і тягнемося вперед-назад, трошки розслабимо ліву ногу. Відсюди ми виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне коліно, інше. І тут треба зробити нам 10 маленьких кроків до початку килимка. Можете зігнути коліна і таз наверх. Піднімаємося, переносимо баланс на руки. 4, 5 і тихенько, повільно виходимо вперед. Піднімаємося круглою спинкою наверх, плечики назад, долоні в нас дивляться вперед, можна закрити очі. Позиція гори, дихаємо повільно та спокійно. Зробимо привітання сонця. Вдих, руки наверх. Видих, руки до себе. Вдих, руки наверх. Видих, падає вниз. Утанасана. Вдих. Приподнімаємося трошки наверх. Можна поставити блоки. Ставимо ліву ножку назад. Анджанаясана. Грудинна клітина йде вперед, дих. Тут тепер ставимо руки на килимок, стаємо в планку. Потихеньку падаємо вниз на живіт, робимо кобру, розкриваємося, плечики в нас назад. І звідси знов собакою мордою вниз. Тепер ми ставимо ліву ножку перед собою.
Знов анджанаясана. І знов у нас права ніжка йде до лівої, уттанасана. Трошки припіднімаємося, падаємо вниз, повільно, знов піднімаємося наверх. І два рази ще робимо те ж саме. Ми зробили на одну ножку, ще робимо на іншу. Вдих, припіднімаємося наверх, видих, падаємо вниз, уттанасана. Тепер ми ставимо праву ногу назад, колінко вниз, анджанаясана, випрямляємося. І планочка. Стаємо тут. І потихеньку падаємо на живіт, кобра. Припіднімаємося. І назад собаку мордою вниз. Молодці. Тепер ми ставимо праву ножку перед собою, ліве колінко назад. Анджанаясана, тянемося. Ліва ножка до правої, уттанасана. Припіднімаємося, ардха уттанасана, падаємо вниз. Потихеньку, потихеньку піднімаємося наверх, руки наверх і руки до себе. І ще раз руки наверх. Падаємо вниз. Ардха уттанасана, припіднімаємося трошки. Падаємо вниз. Ліва ножка назад, колінко назад. Піднімаємося. Анджанаясана. Молодці. Руки на килимок, планочка. Падаємо на живіт. І тут ми зробимо зараз шалабасану. У нас руки йдуть біля тазу. І ми все піднімаємо наверх. Ножки, руки, але наш таз залишається на місці. І ми робимо вдих, видих, піднімаємося наверх, дивимося вперед. Ми тут на 4, 3, 2, 1. Молодці. І виходимо в собаку мордою вниз. Тепер ми знов ставимо ліву ножку вперед, праве колінко на килимок. Випрямляємо грудну клітину, дивимось вперед. Права ніжка до лівої, вниз падаємо, уттанасана. Припіднімаємося трошки вниз, ардха уттанасана. І падаємо ще вниз. Потихеньку, потихеньку піднімаємося наверх, руки наверх. І руки до себе. Останній раз робимо. Вдих, руки наверх. Видих, падає вниз. Припіднімаємося трошки наверх. Падаємо ще вниз. Тепер ми ставимо праву ножку назад. Праве колінко на килимок. Випрямляємося, анджанаясана. Руки на килимок, планочка. Потихеньку падає вниз. Тут ми зараз зробимо сфінкс. Руки перед собою, дивимось вперед, плечики назад. Покрутимо шию в одну сторону, розслабимо нашу шию. Та міняємо сторону і в іншу сторону. Молодці. І звідси виходимо в собаку мордою вниз.
Знов ставимо праву ніжку перед собою. Ліве колінко на килимок. Анджанаясана. Ліве коліно до правого, ліва ножка, утанасана. Ардха Уттанасана, припіднімаємося і падаємо вниз. Потихеньку, потихеньку піднімаємося наверх, руки наверх і руки до себе. Вдих, руки наверх. Видих, падаємо вниз. І тут беремося за права рука за лівий лікоток, ліва за правий, і ми просто розслабляємо спину, ми висимо просто. І у нас зігнуті колінка, ми просто розслабляємося, повисаємо. Шия в нас розслаблена, можна покачати головою, так, ні, розслабитись і покачатися вправо, вліво, повністю розслабляємо всю нашу спинку. Дихаємо спокійно. Якщо можете йти далі, ми беремося двома пальчиками за великий пальчик ноги і ми випрямляємося трошки. В нас можуть бути колінка зігнуті, випрямляємося, потім падаємо вниз, пада густасана, і ви стараєтесь приліпити живіт до ваших ніжок. І тут теж старайтесь розслабити повністю спинку. Молодці, трошки припіднімаємося. Візьміть блок перед собою, ставимо праву руку на блок, чи в такому положенні, чи можете поставити ще вище. Права рука на блок. Ми згинаємо праве колінко, робимо скрутку вліво, ліва рука наверх. Міняємо сторону, згинаємо ліве колінко, ліва рука на блок і робимо скрутку вправо. І ще раз в одну сторону. І в іншу. Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх і зробимо позицію богині. У нас п'яточки в центрі, колінка по сторонах, пальчики по сторонах, і ми сідаємо в цю позицію. Ви спочатку просто пройдіться руками по ногах до колінок. Спинка в нас пряма, і потім робимо скрутки. У нас праве плечко йде до центру, і ми сідаємо ще глибше. Повертаємося в центр, ліве плечко в центр. Молодці. І ще 4.
3, 2 і 1. Тепер у нас пальчики йдуть до центру, дивляться вперед, п'яточки назад, руки на бедра чи стегна, якщо вам так більш подобається. Розкриваємо грудну клітину і падаємо вниз. Тут ви можете поставити чи блоки перед собою в такому положенні. Якщо можете йти далі, ми ставимо голову вниз на килимок, руки на п'яточки, чи знову беремося за великі пальчики ніжок. Тут наші ніжки сильні, ми тримаємося в такому балансі, дихаємо спокійно, розслабляємося, якщо це можливо. Молодці, трошки припіднімаємося наверх, зробимо невеличку скандасану, згинаємо одне колінко та інше. І трошки розімнемо ніжки в одну сторону, в іншу. Якщо ви хочете, можете піти в більш глибоку позицію, ви сідаєте прям вниз, вниз. І міняєте сторону. Молодці. Потім знов у нас розножка. Ми потихеньку збираємо ноги разом і сідаємо в зручне положення, сидячи. Ставите просто ніжки в такому положенні, звичайна сукасана, чи ви можете зробити позицію двійного голуба. Для цього ви можете просто поставити праву п'яточку на ліве колінко, чи такий більш гламурний варіант, як сюди піти, це ви сідаєте в такому положенні, у вас зігнуті ті коліна, і ви ставите праву п'яточку на ліве коліно. Можете залишатись тут, просто підтягуєте ліву п'яточку до себе. Чи ви можете потихеньку посувати ліву п'яточку до правого коліна і постаратись їх з'єднати, ви виходите корпусом вперед. Зазвичай у вас майже у всіх залишиться тут простір для цього. Щоб заповнити цей простір, ви можете поставити блок чи якусь подушечку. Потім, коли ви будете падати вниз потихеньку, може ви посунете цей блок, наприклад. І ми залишаємося тут на 10 глибоких вдихів і видихів.
Падаємо потихеньку вниз. Чи можете залишатись наверху, якщо ви вже почуваєте, що вас тяне в ногах, тут в стегнах. Можна поставити ще блоки собі перед обличчям, щоб просто розслабити трошки шию. І вона теж допоможе розкрити ніжки. Піднімаємося наверх, міняємо сторону. Спочатку просто розслабте ніжки, поставте їх в різні сторони. Ми колінка згинаємо, перекатуємося в одну сторону, в іншу. Дихаємо спокійно. Тепер ми робимо те ж саме на іншу сторону. Знову згинаєте ножки, ліва нога на праву, ліва п'яточка на праву колінку. Можна трошки підтягнути праву п'яточку до себе, вже може вас тут тягнути в стегна. Все нормально, можете залишатись тут. Якщо хочете, ще йдемо, дотягуємо праву п'яточку до лівого коліна і виходимо вперед в позицію двійного голуба. Знов заповнюємо простір цей між колінком та п'яточкою. І падаємо вниз і дихаємо спокійно. Розслабляємося, посилаємо наше дихання в всі зони, де є напруження. Потихеньку піднімаємося наверх, розслабляємо ніжки, колінка в одну сторону та в іншу. І потихеньку ми круглою спинкою падаємо вниз на спину, як м'ячик коліна до себе.
Такі робимо кругові рухи маленькі в одну сторону та в іншу. Трохи переносимо наші стегна в ліву сторону, робимо скрутку в праву сторону. Колінка йдуть у нас в праву сторону разом. Плечики залишаються на місці, можна закрити очі. Залишаємося тут на декілька вдихів і видихів. Міняємо сторону. Знов на стегна в праву сторону. І колінка вліво. Повертаємося до центру, беремо за п'яточки чи за великі пальчики ніжок, ступни, і ми залишаємося тут в позиції щасливої дитини. Можна пошатуватись в одну сторону, в іншу. Якщо можете і хочете, можна випрямляти одну ногу, іншу. І якщо у вас, наприклад, сьогодні немає критичних днів, ви можете теж, є бажання ще потягнути більше спину, ви можете зробити халасану. Це коли ми ставимо ноги за себе, за голову. У нас кругла спинка, шия в нас залишається на місці. Чи ви можете бути в позиції щасливої дитини? Якщо ви в халасані, потихеньку вертайтесь. І ми закінчимо нашу практику в шавасані. Випрямляємо ножки. У нас долоні дивляться наверх, плечики розслаблені, очі закриті. Дихаємо спокійно. Постарайтесь знайти місце напруження в вашому тілі і посилайте своє дихання в ці зони, де є напруження, і старайтесь розслабити ці зони.
Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. І ми повертаємося в одну чи в іншу сторону. Позиція ембріона. Так. Потихеньку піднімаємося наверх, ставимо в зручну позицію сидячи, відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки на себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. І побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.